Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Ви розпочинаєте подорож до цікавого дивовижного світу живих організмів. Отже, бажаю вам міцних знань, успіхів у вивченні біології та високих оцінок. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, що таке біорізноманіття і чому воно важливе для нас і нашої планети, та що саме людство може зробити для підтримки біорізноманіття. Наша планета виникла біля 4,5 мільярдів років тому. Впродовж наступних 100 мільйонів років виникла земна кора, і на поверхні утворились океани. Поступово створились умови для виникнення життя. Життя виникло на Землі приблизно через 300 мільйонів років після виникнення планети, тобто 4,2 мільярди років тому. Першими мешканцями Землі стали археї та бактерії, які створили велику різноманітність. Умови життя поступово змінювались, змінювались і організми. Різноманітні організми пристосувались до різних середовищ мешкання. Біорізноманіття – це термін, який використовується для опису величезної різноманітності життя на Землі. Біорізноманіття стосується усіх живих істот, включаючи рослини, гриби, бактерії, тварин та людей. Вчені підрахували, що існує близько 8,7 мільйонів видів рослин і тварин, а можливо і більше. Однак наразі ідентифіковано і описано лише близько 2 мільйонів видів, більшість з яких – це комахи. Це означає, що мільйони інших організмів залишаються повною загадкою. Біорізноманіття зазвичай досліджують на трьох рівнях: видове біорізноманіття, генетичне та екосистемне біорізноманіття. Ці три рівні працюють разом, утворюючи складну мережу життя на Землі. Видовим різноманіттям називають різноманітність і кількість видів, що зустрічаються на даній території. Вид – це сукупність особин, що населяють чітко визначений ареал, подібних між собою за певними ознаками і здатних до схрещування з утворенням плідного потомства. Протягом багатьох років усі види, які живуть сьогодні, розвинули унікальні риси, які відрізняють їх від інших видів.
Ці відмінності використовують учені, щоб відрізнити один вид від іншого. В межах одного виду організми можуть відрізнятись. Наприклад, ви належите до одного виду людина розумна і відрізняєтесь один від одного кольором волосся, очей, зростом. Колір собак однієї породи також може бути різним, а рослини одного виду можуть давати квіти з пелюстками різних кольорів. Різниця у ознаках пояснюється різними варіантами генів. Так, у квітів один із варіантів гена відповідає за червоний колір пелюсток, а інший за білий. У людини одна з версій гену відповідає за засвоєння лактози, а інша за неможливість її засвоєння. Отже, специфічний набір генів кожної особини пояснює причини виникнення генетичної різноманітності. Генетичне різноманіття – це різноманітність генів у межах виду. Кожен вид може складатися з різних популяцій, кожна з яких має різний генетичний склад. Популяція – це загальна кількість особин одного виду, які мешкають на певній території. Наприклад, зграя горобців, прайд левів або колонія попелиць – це приклади популяцій. Гени є основними одиницями всього живого на Землі. Вони відповідають як за схожість, так і за відмінності між організмами. Подивіться, який гарний метелик. А чи знаєте ви, що це за вид? Цей вид – березовий п'ядун. Він буває темного і світлого різновидів. А знаєте чому? Це приклад генетичного різноманіття. Особини одного виду відрізняються один від одного. Існують різні версії даного гена. Колись були ці метелики більш коричневі, світлішого відтінку. На стовбурах дерев, де росли лишайники, вони були менш помітними. Жертвами птахів вони ставали рідше. На жаль, розвиток промисловості призвів до того, що світлі особини стали помітні на тлі темних стовбурів, на яких зникли лишайники через забруднення повітря. Тому став переважати більш темний різновид. Як ви вважаєте, якби існував лише один різновид березового п'ядуна, цей вид би вимер? Напевно, так. Збереження генетичної різноманітності через постійний обмін генами між особинами та поява нових мутацій, тобто раптових змін, є надзвичайно важливим. Адже це дозволяє адаптуватися до середовища, яке постійно змінюється. Без цього був би неможливий розвиток виду і стійкість до несприятливих факторів та змін зовнішнього середовища.
Отже, види з більшим різноманіттям мають меншу ймовірність вимирання. З іншого боку, види з меншим різноманіттям мають менші шанси на виживання через різні несприятливі обставини. Різноманіття організмів також розглядають на рівні екосистем. Це екосистемне біорізноманіття. Екосистема – це спільнота організмів та їхнього фізичного середовища, що взаємодіють разом. Екосистема може охоплювати велику територію, наприклад, цілий ліс чи великий бар'єрний риф, або невелику територію, наприклад, ставок. Кожна екосистема характеризується різною кількістю видів. Найбільше екосистемне біорізноманіття мають екваторіальні тропічні ліси. Екосистемне біорізноманіття пояснюється різними кліматичними умовами для існування живих організмів і рельєфом місцевості. Наприклад, екосистеми України – гірські, степові, морські, лучні тощо. Усі види на землі працюють разом, щоб вижити та зберегти свої екосистеми. Наприклад, трава на пасовищах годує худобу. Потім велика рогата худоба виробляє гній, який повертає поживні речовини в ґрунт, що допомагає рости траві. Отже, екосистемне біорізноманіття великою мірою залежить від кліматичних змін. Однак велика частина біорізноманіття Землі знаходиться під загрозою через діяльність людини, яка порушує і навіть руйнує екосистеми. Забруднення, зміна клімату та зростання населення є загрозами для біорізноманіття. Основна причина втрати біорізноманіття – це втрата середовища існування. Адже ліси, наприклад, є домівкою для багатьох видів, але зараз ліси знищуються з комерційною метою. Надмірна експлуатація природних ресурсів людьми призвела до втрати біорізноманіття. Наприклад, різні види риб виловлюються надмірно, і тепер їхнє існування знаходиться під загрозою. Іноді чужорідні види вводяться разом з місцевими видами, і деякі з них стають інвазивними, що становить загрозу для корінних видів. Усі ці загрози спричинили безпрецедентне зростання темпів вимирання видів. Деякі учені вважають, що половина всіх видів на Землі буде знищена протягом наступного століття. Для збереження біорізноманіття та захисту видів, що знаходяться під загрозою, та місць їх існування необхідні природоохоронні зусилля. Найкращий спосіб зберегти біорізноманіття – це зберегти середовище існування та екосистеми, а не намагатися врятувати один вид.
Встав ранком, умився, привів себе в порядок і одразу ж упорядкуй свою планету. Так писав Антуан де Сент-Екзюпері у «Маленькому принці». Земля у нас лише одна, і її майбутнє залежить від кожного, здавалося б, маленького людського вчинку, залежить від кожного з нас. Давайте задумаємось над цим. Сподіваюсь, ви сьогодні дізнались більше про біорізноманіття. Давайте підіб'ємо підсумки. Отже, попрошу вас виконати деякі тестові завдання. Вправа 1. Згрупуйте зазначені фактори на географічні та біологічні, що впливають на розвиток видового та екосистемного біорізноманіття. Світлий і темний різновиди метелика березового п'ядуна вказують на адаптацію виду до мінливих умов навколишнього середовища і підвищують шанс на виживання. Виберіть фактори, які зберігають риси світлого або темного різновидів. Вправа 3. Позначте правильне закінчення речення. Видове різноманіття – це... Вправа 4. Установіть відповідність між правильним описом та визначенням. Ви сьогодні гарно попрацювали. Дякую вам за роботу. Якщо цей відеоурок був для вас зрозумілим, прошу поставити йому вподобайку. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам успіхів у вивченні біології і до нових зустрічей!